Добрий ранок, мої підписники і глядачі мого каналу. Знімаю відео, <clears throat> мені підписник написав, чи буде копати Кухман на чорноземі. Каже, в нас дуже тверда земля, глина, чи буде він копати. Дивіться, які груддя. У нас не, не дуже чорнозем, але глина просто капець. Викопує чисто. Правда, урожай дуже слабенький. Одні грудки. Покажу, що реально це груддя, глина. Во. Отакі куски. Не розбивається. Ну. Отаке все поле. Копає без проблем. А в поисках картоплі опускаю чуть-чуть глибій. Немає. І глибше немає. Треба ножа чуть-чуть відкрутити назад. На один, на один оборот. Да можна, хоча хватить. Коли одна людина говорить, що картоплі дуже забагато, то тут не той випадок. Її практично немає. Але викопати потрібно. Є й велика, і мала, і насіннева, но дуже і дуже мало. Отакі груддя. Копалочка копає. На початку там більш тверда земля, то там аж трактора подьоргує. Такі кавалки відскакують. А тут уже трошки м'якше.
Ну що зробимо? Будемо докопувати, поїдемо далі. Всім гарного дня і приємних переглядів. І мирного неба. Всім пока.